Сила бо коней була в їхнім роті та в їхніх хвостах, а хвости їхні подібні до вужів, що мають голови, і ними вони шкоду чинять. У біблійній символіці коні часто вказують на сили, що несуть війну і руйнування. У цьому контексті кінські хвости, подібні до змій, вказують на небезпечну і руйнівну природу цих істот. Змії символізують зманювання та обман, а також злі сили. Посилання на змій свідчить про те, що ці істоти мають небезпечний характер, і їхня шкода полягає в їхній здатності вводити в оману. Голови на кінських хвостах символізують джерела влади, але в даному контексті вони вказують на здатність заподіювати шкоду. Фраза «і ними вони шкодили» вказує на те, що ці істоти не лише є загрозою, але й насправді завдають фізичної або духовної шкоди людству. Згадка про мільйонну армію та масштабні втрати серед людства може бути проаналізовано з огляду на певні події та явища, що відбуваються в сучасному світі. З початку війни в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року і особливо внаслідок вторгнення Росії в дві тисячі двадцять другому році мільйони людей загинули, були поранені або позбавлені притулку. Це викликало значний вплив на життя тисяч людей. Сирійська громадянська війна призвела до сотень тисяч загиблих, а мільйони біженців і переміщених осіб. Схожа ситуація з конфліктом в Ємені, де тисячі загиблих і страждання мільйонів викликали серйозні гуманітарні катастрофи.